Привіт, мої любі діти! Сьогодні я отримала дивний лист від самої феї математики. Вона запрошує нас у чарівну казку, де без вас ну ніяк. Але щоб потрапити туди, треба тричі повторити чарівні слова. Раз, два, три. Казка двері відчини. Давайте ще раз повторимо. Раз, два, три. Казка двері відчини. А ось і перший будиночок. Як ви вважаєте, хто в ньому живе? Давайте поглянемо. Ой, гляньте, це зайчик. В цьому будинку мешкає зайчик. І він приготував вам завдання. Погляньте, зайчик хоче мати десять морквин, але в нього зараз тільки шість. Скільки ще йому треба знайти? Поміркуйте, будь ласка. Так, чотири. Тому що шість додати чотири буде десять. Дивимось далі. У зайчика в лапках скільки морквин? Порахуйте. Так, сім. А він хоче десять. Скільки треба йому ще взяти? Молодці, звичайно, три. У зайчика в лапках три морквинки, а йому треба десять. Порахуйте, скільки йому ще треба з собою взяти. Вірно, сім морквин. Молодці, діти. Вирушаємо далі. Цікаво, а хто ж в цьому будиночку мешкає? Лисичка. І вона теж приготувала нам завдання. Подивіться, а тепер справжні загадки. Тут приклади, але з пропущеними числами. Давайте спробуємо їх розв'язати. Погляньте, будь ласка. три додати невідоме число дорівнює сім. Нам треба з вами здогадатись, яке число пропущено. До числа три яке число ми додамо, щоб було сім? Вірно, чотири. Наступний приклад. Невідоме число відняти два дорівнює п'ять. Як ви вважаєте, яке число загубилося? Від якого числа ми віднімемо два і буде дорівнювати п'ять?
Вірно, це число сім. І останній приклад, який приготувала нам лисичка. дев'ять відняти невідоме число дорівнює чотири. Поміркуйте, будь ласка, яке ж число загубилося? Вірно, п'ять. дев'ять відняти п'ять буде дорівнювати чотири. Молодці, і тут ми впорались. Погляньте, який гарний будиночок. Цікаво, а хто нас сюди запросив? Так це ж їжачок. І він приготував для вас ось такі завдання. Він загубив числа в чарівному рядочку. Нам треба підсказати їжачку, які цифри він загубив. Погляньте, будь ласка. Цифра один на місці, два на місці, а далі цифра загубилась. Яка? три. Молодці. чотири на місці. Яка загубилась? п'ять. Молодці. шість на місці. сім на місці. Далі загубилась. Яка? вісім. дев'ять на місці. А остання цифра яка, діти, загубилась? десять. Молодці. Давайте зараз з вами порахуємо рядочок, який ми допомогли знайти для їжачка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Погляньте, діти, який гарний будиночок. А як ви вважаєте, хто може в ньому мешкати? А в ньому мешкає ось такий гном. Гном-математик, який приготував для вас завдання. Гном хоче перевірити, чи вмієте ви рахувати та вирішувати приклади. От він приготував вам приклади. Але в них є помилки, і вам треба перевірити, які приклади гном вирішив правильно, а які ні. Давайте ми його зараз з вами виправимо. Перший приклад три додати два дорівнює п'ять. Як ви вважаєте, правильно вирішив гном цей приклад?
Вірно, правильно вирішив. Наступний приклад. шість відняти два дорівнює три. А цей приклад правильно вирішив? Ні. А скільки буде шість відняти два? Звичайно, чотири. Молодці. Далі. один додати чотири дорівнює шість. Молодці, цей приклад теж він невірно вирішив. А скільки буде один додати чотири? п'ять. Розумнички. І останній приклад. сім відняти три дорівнює шість. Правильно? Ні. сім відняти три. Скільки, діти, дорівнює? чотири. Молодці, я вами дуже пишаюсь. Діти, ви справжні розумнички. Вирішили всі завдання казкових героїв. А фея математики дякує вам і дарить чарівну математичну зірочку. До побачення, мої друзі! До нових зустрічей!